Ми бачимо апостолів, які повертаються до Галілеї, розчаровані, розбиті тим, що трапилось. Петро каже: йдемо ловити рибу, і вони йдуть разом з ним. Повертаються до того, що вони знають. У нас є така спокуса повертатися до того, що ми знаємо. Натомість Господь прагне для нас чогось зовсім іншого. Він прагне, щоб ми його наслідували, щоб ми були поруч з ним. Вони ловлять і нічого не можуть впіймати, і пізніше Христос їм знову пропонує: закиньте сіті. З Христом ми можемо піймати набагато більше, і Петро це знає якнайкраще. Він знає, що тільки з Христом він може бути успішний, що тільки з Христом він відчуває себе кимось винятковим, абсолютно іншим. Та до цього нас Бог запрошує, щоб ми були поруч, щоб ми також в цьому великодньому часі вирушили в Галілею, щоб ми його зустріли, щоб ми тішились з його присутності. Він готує для нас сніданок, він поруч, він живий, він є нашим Богом.